Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, запрошую вас у цю неділю на синодальні слухання. Після Божественної літургії у нас будуть організовані синодальні групи. Це дуже важлива справа, бо хочемо пізнати, що Дух Святий хоче промовити через кожного із нас до нашої спільноти. Нам буде запропонована тема і будуть запитання, які мають на меті спонукати нас до роздумів і потім до особистого ділення у групах. Отож, сьогоднішня тема «Бог є для всіх чи тільки для вибраних?» Вступні роздуми. Дорогі браття і сестри у Христі, в Євангелії від Матея описується подія, коли Ісус пішов в околиці Тиру і Сидону, де немов випадково сталася зустріч Його та апостолів із жінкою Хананейкою. Ісус залишає те місце проповіді, де почитають Бога лише устами, але серце їхнє є далеко від Нього. Він немов випадково йде туди, де проживають люди, євреї, яких з погордою називали собаками, і там серед тих собак зустрічає особу, яка є відмінною від них. Ісус та учні є юдеями, поклонниками єдиного Бога і частиною вибраного народу, а вона, ця жінка-хананейка, поганка. Вона має трудність, має хвору дитину, є потребуючою, а Ісус та апостоли можуть їй допомогти, але основна її особливість стає явною пізніше. Отож жінка не є з їхньої групи і не має права отримати допомогу. Сам Ісус це пояснює: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля, тому я маю допомагати лише своїм». Таким чином, за законом вона взагалі не заслуговує їхньої уваги. Є правила, і їх треба виконувати, бо вони дані для спасіння. Справа в тому, що раніше була загроза втрати віри, якщо є якісь стосунки із поганими. Але у цьому випадку правило стає перешкодою, щоб спасіння зійшло на людину. Все немов заблокувалося, і як тут бути? Вражає, що апостоли проявляють ініціативу і просять, заступаються за жінку. Вражає, що вона, у свою чергу, також робить кроки наближення до осягнення своєї мети. Вона зносить все і падає навіть в ноги Ісуса Христа. Її наполегливість вражає і захоплює. Вона не шукає якихось насильницьких методів впливу, не змушує якимись погрозами чи умовами. Вона просто приймає все те, що називає крихтами. Запевняє, що буде вдовольнятися усім.
Вона знала, що вона дійсно хотіла. Не випадково Ісус це зауважує і каже: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». Отож, Ісусові залишилось переступити правило, підтримати бажання єдності і показати, що Він є для всіх, що милосердя Боже є для всіх, що в домі Ізраїля є місце для всіх. Завдання. Запрошуємо вас поділитися з іншими досвідом того, як ви переживаєте трудності у вашій церковній спільноті, особливо коли якісь правила обмежують діяння Бога у спільноті. Може, вам трапилося таке, що ви не отримали підтримки зі сторони інших, і тоді всі чудові бажання заблокувалися. А як наша спільнота приймає так званих не своїх, які мають бажання, які мають потреби? Може, ви відчули якісь приниження, чи вас навіть образили словом, чи зробили боляче. І, і тоді бажання продовжувати трудитися у церкві, чи взагалі відвідувати храм просто пропало. Як ви пережили це? Чого вас особисто вчить цей приклад апостолів і цієї жінки? Завершальна молитва. Боже, ми віримо, що у Тебе немає випадковостей, і кожна зустріч з Тобою – це дар з висоти. Сподоби нас стати учасниками Твого милосердя над тими, хто шукає Тебе, хто бажає полегшити тягар свого життя. Дай нам мужність підтримати у вірі один одного, щоб витримали у доброму до кінця і почули: велика Твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш. Амінь.